За підтримки техніки Asus. В дитинстві батько часто казав мені: "Артеме, читай побільше книжок і буде з тебе діло". І бачите, він таки був правий. Я на п'ятому каналі. Тому і ми зараз у першу чергу звертаємося до молодого покоління. Будь ласка, побільше читайте. А для того, аби вас трохи заохотити, ми підібрали для вас 5 програмок на Андроїді, з якими займатися цим процесом вам буде значно цікавіше. Cool Reader. Розпочнемо з програмки, у якій ви, власне, і будете читати усі ваші книжки. Так, усі, адже Cool Reader підтримує без перебільшення будь-які формати файлів. Завантажуємо які завгодно книжки, вони тут неодмінно відкриватимуться. На цьому чесноти Cool Reader не закінчуються. Свого часу ця програмка набула дикої популярності завдяки оцьому ефектному фону зі стараних сторінок. Його, до речі, можна змінити на десяток інших варіантів. І колір самого тексту теж, і сам тип шрифту, і його розмір, і жирність, загалом будь-що. Кожен елемент цієї програмки працює на комфорт ваших оченят. Що й казати, тут можна навіть перегортання сторінок обрати до душі. Нам подобається наступний варіант, природня, так би мовити. Навіть про любителів почитати уночі не забули. Для них тут є окремий режим. А сучасний хороший девайс, як от наш Asus Zenfone, також вміє цінувати оченята своїх власників. У налаштуваннях смартфону можна знайти спеціальний режим для читання, навіть з двома опціями: виключно для перегляду тексту та для перегляду зображення текстів. В обох з них кольори стануть трохи приглушеними. Інтерактивні казки. Наші наступні програмки насправді для малюків. Втім, наймолодший малюк у нашому офісі – це я. Сподіваємося, ви нам пробачите. Отож, інтерактивні казки. Дитина їх не просто читає. Текст супроводжується аудіодоріжкою
Шановна тітонько корова, благаю, дайте мені трохи молока.
та анімованими картинками, на які можна тапати, і елементи, здавалось би, монолітної картинки раптово оживають. Тим самим для малюка процес вивчення книги перетворюється на таку собі міні-гру. Саме такими виявилися казки «Кішка та мишка» і «Лисиця та журавель» від українського розробника ZZ Tale. От тільки щось вони якісь дуже короткі вийшли. А ось у казки під назвою «На добраніч» вже інша мета – зробити так, аби ваш малюк самотужки якнайшвидше відійшов до сну. В цьому додатку ваша дитина потрапить на таку собі ферму. На ній живуть багато звіряток, кожному з яких треба буде погасити світло, і в теорії після цього малюк засне і сам. 1000 цікавих фактів. Після такої красномовної назви навіть не знаємо, що вам і розповідати. Ну, ніякої інтриги. Хіба що скажемо, що факти тут дійсно підібрані цікаві. От вам факт 32. Боб Марлі був похований із футбольним м'ячем, гітарою і конкретним таким запасом марихуани. Факт номер 67. В Новій Зеландії немає комарів. Зовсім. Це рай. Хочу туди.
Факт номер 89. Олександр Шовковський став першим голкіпером на чемпіонатах світу, який не пропустив жодного голу у серії післяматчевих пенальті. Це, нагадаємо, зі Швейцарією було. З цією програмкою ви точно зможете вразити когось своєю неочікуваною ерудицією. Головне при цьому робити розумний вигляд. Цитати великих людей. Дуже схожий на попередню програмку додаток. З ним вже можна викаблучуватися і у вищих колах. Підглянули собі тут якийсь афоризм і як затулили. Головне, знову ж таки, робити розумний вигляд. До речі, розробники не вказали точну кількість крилатих висловів, тож ми зробимо це за них. 2296. Причому підбірка тут від абсолютно різних людей. Культових письменників, сучасних зірок кінематографу, філософів та науковців. В цілому вийшов доволі вдалий мікс, в якому ви точно знайдете щось до душі. Може, навіть вислови, що надихнуть вас, налаштують на потрібну думку, течію. Ну, це в нас у журналістів так часто буває. А може, чиїсь погляди на життя вам навпаки не до вподоби. Ну що ж, у налаштуваннях ви можете видалити будь-якого автора зі списку. Цитати можна також переміщати в улюблені, а також відсилати іншим людям. На нашому Asus Zenfone список доступних програмок для взаємодії був вельми широкий, тому що виробник встановив на смартфон дещо і від себе. Приємно. WatPad. WatPad – це сервіс, в якому ви можете безкоштовно читати книжки. Втім, він не зовсім звичайний. Справа у тому, що книгу сюди може завантажити будь-хто, будь-який автор-початківець. Ми от і собі оповідання написали, щоправда, дуже коротенького. Дуже. Як ви розумієте, тут є великий шанс натрапити на відвертий непотріб, чи то пак, говорячи літературною мовою, графоманство. На цей випадок розробники підготували рейтинг користувачів. Отут ви одразу і продивитеся усю статистику, скільки людей книгу прочитали, які вона залишила їм згадки. Але WatPad має і недоліки. На жаль, книжки тут не можна качати. Немає тут і бестселерів. Ну, наприклад, Дена Брауна ви тут не знайдете. Зате до порівняння уся Люко Дашвар є. Є багато класики. До сильних сторін треба однозначно віднести зручний та інтуїтивний інтерфейс, в якому усі твори згруповані за категоріями. Але нас він у першу чергу підкупив своєю оригінальністю. Знаєте, WatPad дійсно може стати для когось стартом. Може, для вас? Як не прикро це визнавати, але книжки зараз конкретно поступаються у позиціях фільмам, а останнім часом ще й соціальним мережам та комп'ютерним іграм. Сподіваємося, що нашим сюжетом ми вас все ж таки трохи заохотили до читання. Ви ж хочете досягти моїх вершин? Що, зняв?